Румуни знову на Закарпатті. Це черговий візит румунської делегації у рамках транскордонного співробітництва. Співпраця між Хустським районом та румунами вже налагоджена.
Ми хочемо продовжити співпрацю з Велятином.
Începând cu acest an, am intensificat relațiile cu Veleatino în ideea de a îmbunătăți relațiile dintre românii și ucrainenii care locuiesc în această parte a Europei.
Співпраця вже стартувала, адже ми багато дізналися про село і людей, які тут живуть. Це все хочемо розповісти нашому народу, відтак краще познайомити його з цим закарпатським куточком і з Україною в цілому.
Numai în această lună, formațiile din Veleatino au fost de trei ori în județul nostru și comuna Veleatino se va înfrăți cu comuna Medieșu Aurit, cea mai mare comună din județul Satu Mare.
Цього року велятинці взяли участь у трьох міжнародних фестивалях повіту Сату-Маре. Успіх у них був шалений, тому про Велятино вже знають у Румунії. Крім того, у поточному році ми підпишемо офіційний документ про побратимство. Тобто селами-побратимами стануть Хуське Велятино та Медієш Ауріт.
Noi îi mulțumim doamnei director Jana Nichituc pentru
Є наміри до тісної співпраці різних проєктів, як в соціальній сфері, так і в культурній сфері. Хочу сказати, що, ну, такої зацікавленості один до одного я ще, відколи я керую на керівній посаді в районі, я не бачив. Тому є порозуміння, є порозуміння до підписання угоди, є порозуміння співпраці різних, приймати участь у різних європейських грантах, проєктах і тому подібне.
Це в першу чергу і збереження традицій, популяризація своїх надбань культурно-мистецьких, як українських, так і румунських. І обов'язково це освіта, обмін досвідом з питань сприяння навчально-виховному процесу, покращення навчально-виховного процесу і проведення спільних разом учнівських та учительських заходів.
Повітовий музей Сату-Маре разом із музеєм Скансену, тому що там багато спеціалістів теж по вишивці, зробимо так, щоб доказати, що у Велятині і на Закарпатті взагалі зберігається ще традиційна вишиванка, у гуцулів гуцулка, у Велятині вишиванка велятинська, інші національні меншини, які зберігають свої вишиванки, свої костюми. Ми видамо дуже хороший каталог.
Крім того, гості із сусідньої Румунії хочуть і відзняти документальний фільм про традиції нашого народу. Наразі для цього збирають матеріали і досліджують дідівські звичаї та обряди.
Закарпаття – це чорний ліс, де можна о, досліджувати дуже багато, тому що у нас дуже багато спільного. Ми маємо і свою історію, а тим більше свою е, культуру одинакову, традиції одинакові. І ми докажемо, що ми один, одного менталітету, маємо одинаковий костюм. Ви не можете уявити, які гарні е, е, паралелі можна зробити.
Окремі проекти реалізують уже цього року.
Ми плануємо цього року, чотирнадцятого року, підписати договір про співпрацю із ліцеєм селища міського типу Медяшов Ауріт. Це у повіті Сату-Маре в Румунії. Зараз ми маємо усний договір про співпрацю. Фактично ми вже співпрацюємо із цією школою і з цим повітом. Ми будемо мати в кінці серпня місяця поїздку. Наші учні будуть учасниками їхніх учнівських та районних проєктів, а потім у вересні місяці ми будемо зустрічати їх на території України.
Під час візиту делегатів українська сторона намагалася максимально наблизити Румунію до історичного минулого закарпатського народу. Відтак до наших звичаїв, традицій і обрядів.